Вітаю всіх відвідувачів сайту Oxford-Book. Сьогодні розглянемо навчальну серію Team Together видавництва Pearson. Інтегровані курси англійської мови призначені для молодших школярів. Дана серія поєднує традиційні методики навчання з інноваційними підходами, щоб зробити вивчення англійської мови захоплюючим та ефективним. Team Together Pupil's Book. Підручник для учня пропонує різноманітні цікаві теми, що розвивають основні мовленнєві навички – аудіювання, читання, мовлення та письмо. Кожен розділ містить барвисті ілюстрації та інтерактивні завдання, які заохочують до комунікації та співпраці. Основні характеристики серії: цілісне навчання. Кожен розділ побудований на інтеграції навичок та взаємодію між учнями. Яскравий контент. Картинки, персонажі та інтерактивні завдання роблять навчання привабливим для молодших учнів. Доступ до аудіо, відео та інтерактивних вправ, що дозволяє використовувати мультимедійні можливості у класі та вдома. Team Together Activity Book. Робочий зошит містить завдання на закріплення матеріалу, вивченого у підручнику, та додаткові вправи для відпрацювання граматики, лексики та навичок письма. Цей компонент допомагає учням практикувати вивчене та забезпечувати свій словниковий запас. Особливості курсу. Систематичне закріплення знань. Завдання різного рівня складності допомагають учням вдосконалювати свої мовні навички. Підтримка у навчанні. Завдання на повторення та самоперевірку сприяють самостійності та впевненості в спілкуванні англійською мовою. Чому варто обрати Team Together? Цікавий та ефективний метод навчання. Комплекти використовують ігрові елементи, що роблять навчання приємним та ефективним, розроблений з урахуванням вікових особливостей дітей, підготовка до подальшого вивчення англійської мови. Серія Team Together призначена для учнів початкової школи, які хочуть розвивати свої мовні навички у захоплюючому середовищі. Вона ідеально підходить для роботи у класі та для самостійного опрацювання матеріалу вдома. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, адже разом з нами ви можете отримати ще більше корисного контенту, знижку на перше і наступні замовлення, кешбек на рахунок, винагороду за рекомендацію та багато інших бонусів. А за промокодом YouTube на нашому сайті ви можете отримати знижку десять відсотків на ваші замовлення. Приєднуйтесь до нашої книжної родини.